Вітаю, шановне панство! Ви дивитесь програму «Таємниці архіву». І з вами, як завжди, ваша покірна Настасія. Сьогодні ви дізнаєтесь про того, чия поезія – голос українського степу. Його рядки прості, як народна пісня, але в них цілий всесвіт. Його творчість високо оцінили за кордоном, а вдома десятиліттями замовчували. Сьогодні ми відкриємо занавіси, за якими ховається правда про Василя Голобородька, поета, якого боялася система. Голобородько і унікальність його поезії. Василь Голобородько народився на Луганщині серед безкраїх степів, які стали головним мотивом його творчості. Його стиль мінімалістичний, чистий, як народна пісня. Він не просто писав вірші, він заново винайшов українську поетичну мову, сплітаючи архетипи, символи і голоси природи. Його перша збірка «Летюче віконце» стала відкриттям. Але у 60-х радянська влада почала уважно стежити за тими, хто писав не так. Голобородько відмовився вступити до комсомолу і за це був виключений з Донецького університету, потім з Київського. Відтоді його ім'я зникло з радянських видавництв, але з'явилося за кордоном. У 1970 році його книга вийшла у США, в українському самвидаві. Вірші Голобородька потрапляють у Європу, їх друкують у Франції та Німеччині. Поет, якого змусили мовчати. Голобородько залишався вірним собі. Він не писав на замовлення влади, не входив у жодні офіційні літературні групи. Через це його не друкували, його прізвище не згадували. Жив він у рідному Луганську, майже в ізоляції, не мав ані публікацій, ані роботи за фахом. Лише у 80-х з початком перебудови цензура ослабла, і його вірші знову з'явилися в Україні. А через кілька років збірку Голобородька визнали найкращою поетичною книгою року. Голос степу і національна пам'ять. Його поезію почали вивчати у школах. Він отримав Шевченківську премію, але найголовніше, він залишався вірним собі, своєму слову і своєму народу. Його вірші – це код української душі. Вони звучать як народні замовлення. Простими словами, Голобородько відкриває всесвіт. Не скаже, що забутий дід. Ніт, ніт, дивись та й зайде внучка. Та тільки все чомусь тоді, коли в старенького получка. Спадок і вплив. Сьогодні Голобородька називають голосом степу. Його слова надихають музикантів, його рядки звучать у виставах. Він показав, що справжня поезія не потребує гучних гасел, вона просто є. Як вітер, як тиша, як степ, що шепоче в свою вічну історію. Дякую за увагу, шановне панство. Поезія здатна пережити будь-яку цензуру, бо слово – це пам'ять. До нових відкриттів у таємницях архіву.